Вітаю всіх! Пропоную подивитися інформація з потоку. Про що вам потрібно почути саме зараз? Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Інформація з потоку для вас туз жезлів. Першому варіанту дуже круті енергії йдуть, тому що у вас з'явиться шанс щось розпочати. Енергії такі швидкоплинні, що вам варто не втрачати будь-яку можливість, щоб щось реалізувати для себе. Тому що, ну, знаєте, вам потрібно в цей період, в найближчий час, діяти дуже активно і рішуче. Вам не варто не сумніватися, не коливатися. Взагалі, у вас такі енергії йдуть нових починань, нових можливостей, будуть приходити якісь ідеї, вам потрібно проявляти ініціативу, щоб все це запустити у рух. Також, можливо, у вас буде розкриватися ваша творча або сексуальна енергія. Завдяки цьому у вас з'являться нові знайомства, хто шукає нових знайомств або бажає. Також хтось може отримати прибутки. Ну і загалом вам так потрібно бути найближчим часом готовими до будь-яких змін. Ну, звичайно, в позитивному ключі, тому що до вас буде надходити інформація, вона буде для вас корисна, для подальшого зросту, для розвитку. А ви будете наповнені силами і енергіями, і відчуттям того, що вам все по плечу, ви все зможете здолати і будь-чого досягти. Тому не втрачайте оцей період нових починань і можливостей, будьте відкриті для нових справ і для нових звершень. Другий варіант для вас, що вам потрібно почути? Вежа. Ну, по другому варіанту, можливо, якісь такі будуть активні динамічні дії відбуватися навколо вас, що для когось це може говорити про те, що ви будете дуже швидко змінювати місце проживання. Ну, так обставини складуться, що ви будете змушені це зробити. Хтось може просто купляти якусь нерухомість, і також це буде для вас такий активний період. А хтось, можливо, буде розпочинати ремонт або завершувати. А для когось, можливо, у вас просто в домі безлад, ну так іноді трапляється, що за іншими клопотами втрачаєте такі можливості своєчасно наводити лад в своєму домі. І от для вас іде такий сигнал, що прийшов час.
Можливо, якісь зайві речі, які у вас вже ви ними не користуєтеся, вони вам заважають, або ви їх перекладаєте з місця на місце, то, можливо, його потрібно вже десь викинути, або, можливо, комусь вони потрібні, може, продати зможете, або поділитися з кимось. Але не варто зберігати те, що, чим ви не користуєтесь, тому що воно тільки накопичує якусь негативну енергію, і потім у вас в домі якісь ідуть негаразди, а ви не можете зрозуміти, звідки воно береться. Ще, можливо, у вас будуть якесь звільнення. Ну, в когось, можливо, звільнення від обов'язків, хтось звільниться від хвороби, хтось, можливо, звільниться від якихось зайвих образ, страхів, прив'язок. Ну, тобто, щось так може у вас відбутися дуже раптово на цих вихідних. Ще, можливо, вам потрібно, можуть виникати якісь конфліктні ситуації, ваші плани можуть порушуватися по якимось таким обставинам, які ви й передбачити не могли. Тому вам потрібно, ну, коли відчуваєте отаку внутрішню напругу, і ви відчуваєте, що ця напруга може розірватися в будь-яку мить, то вам варто розуміти, що це може привести до якихось негативних наслідків. Також на найближчий час для тих, хто користується якимись транспортними засобами, ось зараз нам, мабуть, усі ми користуємося, варто розуміти, що потрібно бути дуже акуратними на дорогах, тому що підвищується аварійність. Ну, а ще, можливо, найближчим часом ви можете зіткнутися з якоюсь нестриманістю інших людей. Ну, якщо відчуваєте, що у вас загалом так надлишок енергії, ви не знаєте, куди її застосувати, найкраще застосування – це фізичні навантаження, фізична праця. Ну і, як я вже сказала, прибирання у вашому домі. Ну, а якщо йдуть у ваше життя якісь зміни, то не чиніть їм супротив, тому що вам потрібно діяти наразі таким чином, щоб ви і обставини всі враховували, і при цьому проявляли свою активність. Ну, а ще, якщо доведеться відстоювати свою точку зору, то вам і, то ви підете навіть на конфлікт. Також, можливо, якісь домашні справи вам будуть найближчим часом заважати, наприклад, ще якась побутова техніка може ламатися так неочікувано, як завжди, і не в потрібний час. Але от якщо щось зламалося і ви його вже ремонтували десять разів, то, можливо, його саме час позбавитися, тому що воно вже втратило сенс у вашому житті. Тож, займайтеся тим, щоб ви очищували свої думки, свої дії, очищували своє ставлення до оточуючого середовища. І, наприклад, навіть, як я вже десять разів за цей раз повторила, займіться генеральним прибиранням. Третій варіант для вас.
Королева кубків перевернута, щось у вас там буде таке незадоволення якесь найближчим часом. Для вас іде така інформація, що, можливо, ви будете занадто емоційні. У стосунках, можливо, у вас не буде взаєморозуміння. І загалом така емоційність неконтрольована. Через це у вас може бути якийсь важкий і негармонійний союз. Ну, а ще, можливо, вам будуть заважати найближчим часом ваші шкідливі звички різного роду. Шкідливі звички, пояснюю, що це може бути не тільки алкоголізм, як це зазвичай ми враховуємо, або ігроманія, або ще що. Шкідлива звичка може бути в тому, що ви мало активно рухаєтеся, більше лежите на дивані. Шкідливою звичкою може бути те, що ви занадто прив'язані до грошей або до якоїсь людини. Можливо, у вас занадто сексуальна прив'язаність до якоїсь особи є. Це також шкідлива звичка, тому що все, що занадто, це нам шкодить. Ну, а ще, можливо, в колективі у вас найближчим часом будуть якісь такі нездорові стосунки, і взагалі ви будете знаходитися в періоді, коли у вас не буде ні допомоги, ні підтримки. Ну, це, можливо, через ваші неправильні дії. Це буде в більшому ступені. Якщо ви не зможете стримати свої емоції, то це може для вас обернутися тим, що ви втратите своє положення. І розраховувати на будь-чию допомогу і підтримку вам не варто, тому що вам потрібно тільки самим вирішувати свої питання. Ну і зараз у вас не час для серйозних рішень. Якщо е, вам потрібно, наприклад, звернутися за порадою е, перед тим, як приймати якісь рішення, не варто цього робити. Порада може бути хибною і ввести вас тільки у ще більші е, якісь заморочки там. А також, якщо вам будуть надходити якісь пропозиції, варто від них відмовитися, тому що вас можуть використати в своїх інтересах. Тож готуйтеся до того, що якщо ви отримали інформацію, то ви вже готові для того, щоб уникнути саме таких якихось негативних подій.